Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оленка. Вона хоче познайомити вас зі своєю сім'єю. Розкажу вам, друзі я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо. І пісні про це співає. Люба матінко моя, як пишають з нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять, і як пташенят голюблять. Є у мене ще й брати. Кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я: рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик ще один. І я це усе. Моя сім'я. Це діти, сім'я нашої Оленки. А взагалі сім'я це наші рідні. Це найдорожчі люди. Тато і мама, братик і сестричка, дідусь та бабуся. Всі ви живете разом та піклуєтесь один про одного. Тато і мама найрідніші і найдорожчі. Їх треба поважати, їм треба допомагати. Бабуся та дідусь найстарші члени сім'ї, у яких ми маємо вчитись доброти і мудрості. Дідусь та бабуся батьки нашої мами і тата, а ви для них онуки. Про сім'ю народ склав багато прислівів та приказок. Ось послухайте Шануй батька й неньку, буде скрізь гладенько. Дерева тримаються корінням, а людина сім'єю. У гарній сім'ї і гарні діти ростуть. Кожен член сім'ї має свої обов'язки. А для того, щоб усі були щасливі, слід всім працювати, допомагати і підтримувати один одного. А ваша сім'я дружня? А чи добре ви знаєте про всіх у своїй родині? Давайте перевіримо. Гарна, мила, лагідна, молода, найрідніша. Хто це діти? Так, це мама. Сильний, розумний, веселий, дужий. Хто це діти? Так, це тато? Мудра, ласкава, працьовита. Турботлива, добра, старенька. Так, це бабуся. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Молодці. Це дідусь. Добрий, дружній, веселий, турботливий, старший. Брат молодці, найменший. Наймиліший молодший брат. Молодці дітки. Добре, коли родина весела, дружна, міцна, коли діти слухаються дорослих, а дорослі дбають про дітей. А ви, діти, допомагаєте своїм рідним? Зараз ми це перевіримо. Давайте разом допоможемо Оленчиній мамі та бабусі приготувати борщ та компот. У нас на екрані будуть з'являтися різні овочі, фрукти, різні продукти харчування. Нам потрібно приготувати фруктовий компот і борщ. Я надіюсь, ви знаєте, з чого готується компот. Знаєте? А з чого ми приготуємо борщ? Ну, якщо ви дійсно допомагаєте своїй мамі та бабусі, то ви справитесь із цим завданням. Отож сідайте зручненько і увага на. Що це, діти? Так, це буряк. Куди ми покладемо буряк? У компот чи у борщ? Молодці у борщ. Що це? Так, це слива. Куди ми покладемо сливу? У борщ чи в компот? Молодці у компот. Що це? Так, це яблуко. Куди ми покладемо яблуко? Так, діти, у компот. Правильно. Що це? Так, це капуста. Куди ми покладемо капусту? Молодці, малята, у борщ! Що це? Це, діти, цукор! Як ви гадаєте, куди ми покладемо цукор? Молодці у компот! Що це? Так, це картопля. Куди ми покладемо картоплю? Так, у борщ? Що це? Так, малята, це морква. Куди ми покладемо моркву? Молодці, у борщ. Що це? Це, діти, вишні. Куди ми покладемо вишні? Молодці у компот. Що це? Так, це сметана. Куди ми покладемо сметану? Молодці. У борщ? Що це? Так, це абрикос. Куди ми покладемо абрикос? Молодці, малята, абрикос ми покладемо у компот. Що це? Так, це помідор. Куди ми покладемо помідор? Молодці, у борщ? Що це? Так, це полуниця. Куди ми покладемо полуницю? У борщ чи у компот? Молодці у компот. Що це? Так, це цибуля. Куди ми покладемо цибулю? Молодці, у борщ! Що це? Так, це виноград. Куди ми покладемо виноград? Так, мої малята, у компот. Що це? Так, молодці, це сіль. Куди ми покладемо сіль? Правильно, у борщ. Молодці малята. Як ви уміло справились із цим завданням та допомогли мамі й бабусі приготувати фруктовий компот і борщ. А ось нам ще потрібно допомогти нашому татові та дідусеві. У них із шафи випали усі інструменти. Нам потрібно їх назвати та відшукати їхні місця. Давайте допоможемо і їм. Отож, увага на екран! Що це? Так, це молоток. Давайте знайдемо його місце у шафі. Правильно, ось його місце. Що це? Молодці, це дрель. Давайте і їй найдемо місце у шафі. Молодці, ось місце для дрелі. Що це? Так, це пила. Де місце пили у шафі? Правильно, ось її місце. Що це? Так, це сокира. Давайте знайдемо і їй місце у шафі. Молодці, ось її місце. Що це? Це діти плоскогубці. Давайте знайдемо її місце у шафі. Так, молодці, ось їхнє місце. Що це? Так, це викрутка. Давайте і її покладемо у шафу. Так, молодці, ось її місце. Молодці малята, як ми дружно сьогодні попрацювали, так само і в дружній сім'ї будь-які труднощі здолати під силу, бо всі в ній піклуються один про одного, допомагають один.